Наві дивимось влог їх Є В Ц по доті. Ось цей випуск я хотів подивитись.
А вам привітик, друзі! Я вітаю вас на нашому каналі. І буквально вчора ми прилетіли до Ер-Ріаду, а вже сьогодні ми знімаємо для вас контент. Тож обов'язково підписуйтесь, щоб нічого
Так, а тут по звуку нормально чи зробити голосніше, бо мені норм?
не прогавити. А в цьому відео наші хлопці
Е, Ромчик, на питаннячка, ви потім все ж доїли печиво чи викинули на кукінгу, це важливо. Я не знаю, ми забрали всю курку, яка була, розтаскали, а печиво, можливо, забрали е, ці, ну, пацани з Режик і, і оператори.
дадуть відповідь на запитання, які ви нам надсилали в соцмережі, за що вам величезна
Так, а це ж не... Ну, це ж вбудовані, да, саби їх, правильно?
подяка. А також паралельно будуть куштувати дивні
Так, це ж їх вбудовані саби, правильно? Ага, окей.
цукерки із Гаррі Поттера з прикольними і не дуже смаками. Тож, хлопцям смачного, а вам приємного перегляду. Привіт, хлопці!
Так, ну цих двох я знаю.
Привіт! Як настрій?
Круто.
Класно.
Хто готовий почати першим?
Я. Ой-ой. Опа.
Ще звуку, да? Зараз. Ось так краще?
І це в нас щось смачне, бачу по обличчю.
Капучино.
Капучино, тобі дуже повезло. Тоді перше запитання. Як тобі останній апдейт? Що сподобалося найбільше та найменше?
Він не був дуже великий апдейт. Не так.
Все, є.
В цьому но-
Так, зараз я питання пропустив.
Чіно, тобі дуже повезло. Тоді перше запитання. Як тобі останній апдейт? Що сподобалося найбільше та найменше?
Він не був дуже великий апдейт. Не так. В цьому нові герої появились, там Копа через Б М. Нормально. Побачив. <laughs>
А ну.
І що це за смак?
Нескільки будто. Але тут пише Dirty Washer або Birthday.
Кейк.
Ммм.
Берскейк.
Якщо, якщо солодке, то це, скоріш за все, кейк на день народження.
Yeah.
Добре.
W.
Тоді скажи, будь ласка, який турнір престижніше виграти, T I чи Е В Ц?
T I.
Чому?
Історія.
А призовий фонд?
Ну, хто знає, який буде
Ну, блін, це те, що, це те, що ми насправді говорили неодноразово, типу, для, саме для гравців, ну, не для організації, а саме для гравців, все одно інт – це інт. Ну, типу, будь-який дотер, який грає в доту, типу, він все одно буде ставити собі в пріоритет за International, а не Є В Ц. Є В Ц поки не набуло такого престижу і, типу, як це, відданості підготовки від гравців, як це є з, з інтом. Типу, sorry, але поки так.
цього року. Ну, навіть з призовим фондом, как будто Інт ліпше виграти.
Угу.
Ніку.
Нормально, нормально.
І це в нас?
<laughs> Зараз, зараз ригане.
Ти можеш описати смак.
Який колір?
Ви...
Зубна паста.
Зубна паста.
Mm.
В якому турнірному форматі вам комфортніше відігравати Є В Ц? Минулорічний Riyadh Masters чи цьогорічний? Немає такого враження, що цього року всі, хто пройшов через квали, в них нібито більше тиску, ніж в минулому році? Через формат інший.
Ну, можливо, але не сказав би, що групи критично важливі. Сильна команда може пройти і четвертого місця групи.
Юра?
Mm. Цікаво, до речі, він сказав. Типу, він сказав, що сильна команда може пройти із четвертого місця групи. Тобто, натякаючи на те, що сильні команди можуть навіть в групах не до кінця, типу, відігравати наповну, а як розігріватися на КВшках, для того, щоб потім вже на другій стадії, яка буде вирішувати, вилітаєш ти чи не вилітаєш, грати, типу, вже наповну. Ну, типу, я не знаю... Типу, я, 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 я не зовсім з цим погоджуюсь. Я не зовсім з цим погоджуюсь. Але це має місце бути. Типу, мені здається, все одно ти, ти як сильна команда, в тебе зараз є, умовно, можливість відразу з першого місця пройти на стадію плей-офф в топ вісім. Він не так сказав же, ти додумав?
Сильна можливо, але не сказав би, що групи критично важливі. Сильна команда може пройти і четвертого місця групи.
Що я додумав? Як він сказав? Просто я, може, не так почув, але він ніби сказав так, як сказав. Все інше. Що це означає?
Юра?
Важливі.
Ти...
Сильна команда може пройти.
Сильна команда все ще може пройти з четвертого... Типу, ну, типу,
Можливо, але не сказав би, що групи критично важливі.
не сказав би, що групи критично важливі.
Сильна команда може пройти і четвертого місця групи.
Сильна команда може пройти з четвертого місця групи. Хто з нас долб***, я не можу зрозуміти.
Юра? Твоя черга. Дивіться, хлопці, давайте я вам покажу один раз.
Давай, давай.
Воно просто піднімається і от опускається.
А.
І це в нас
<laughs>
посудомийка, так?
Ні. Да.
Що порадити, якщо батьки не підтримують мене в плані кіберспорту? Як ви зі своїми рідними домовлялися?
Я просто на початку сказав, що буду, ну, помішувати навчання і доту. Потім, коли я отримав перші зарплати, мама, типу, ну, поняла, що це приносить гроші, і що мені це подобається, і мама просто почала мене підтримувати. Ну, я не знаю, різних бувають ситуації, але таке враження, ніби немає сенсу займатися тим, чим ти не хочеш займатися.
А як пояснити батькам, що ти хочеш цим займатися, у тебе є перспектива, але вони в це не вірять?
Ну, не знаю, якось не залежить від них. Ну, то, то вже як від батьків залежить.
Угу.
Мені могла попастись мама, яка би сказала, ні, ні, закінчи, там все, потім будеш сам вирішувати.
Ніку, готовий?
Да.
Ну, до речі, тут, да, тут теж така історія, що... Мені здається, загально в них, ну, типу, я не знаю, як у всіх інших гравців, але у Проца, враховуючи те, як я з ним навіть спілкувався, і, ну, типу, він сам по собі дуже такий, він дуже вихована людина, типу, і мені здається, що в нього, типу, от саме, я не знаю, там по батьках саме, але мама, мені здається, його прям дуже гарно виховала, і мені здається, мама в нього прям така, ну, типу, дуже добра, розумна людина, ось, типу.
Ти вже відпочив від минулої цукерки?
Опа.
Як ти мамі пояснив, що ти будеш дедлокером? Ну, у мене трішки інша ситуація. В мене з мамою як було? В мене мама хотіла, щоб я хореографією займався, і я нею і займався дуже довгий час. Але потім, е- коли в мене не вийшло, перелом там і так далі, я не зміг відновитися і повернутися назад. Типу, я їй це і сказав, типу, що я довчаюсь тут і ліваю, тому що мені це не подобається, і я не хочу цим займатися, типу, воно мені не подобається. І я просто, в мене такий період в житті загально був, коли мене, типу, я зламався на хореографії, в мене, типу, хрещений загинув, типу, перед днем народження, і в мене рік просто був не дуже, і мені здається, я просто попав в такий період життя, типу, рік там півтора, де просто від мене ніхто нічого і не потребував, і не очікував, і я міг робити все, що завгодно. А далі потім мама, типу, ну, в мене установа, яка була, типу, в сім'ї, як мене виховували. Типу, ба, ба, ну, баті не було, батька не виховував, настанов баті не було. Типу, мною займався дід, бабуся, мама. І, типу, в мене, вона просто мені кожен раз що казала, це, типу, е, Рома, не лінуйся, не їблуй, в тебе нікого немає, тебе ніхто, типу, не зможе підтримати, ти або сам щось доб'єшся, або ти будеш, типу, помиї жерти. Це от те, що вона мені сказала. І тому загально, чим би я там не займався, як, куди би я не рухався, вона загально, типу, підтримувала будь-що, тому що, типу, я, по суті, був в вільному плаванні. Мене не обмежували в чомусь, типу. Просто мене, типу, ставили перед фактом, що якщо ти десь проїбешся, це буде тільки твоя провина, тобі ніхто не допоможе, типу, умовно, ось і все. Типу, розраховувати, розраховувати нема на кого, типу, ось так.
Повна херня якась просто. Я не знаю. Походу Dead Fish.
О, так тобі взагалі еліта потрапилася.
Привіт, Тексон, привіт.
А.
Заєць класний капітан.
Я би, до речі, якби мені випало б Dead Fish, я би облювався, якщо чесно.
Які у нього сильні сторони? Ви вже більше, ніж шість місяців граєте разом.
Так, зараз ще дві секунди.
Що скажете?
Дякую, дякую, Ворзі.
Цукерка дуже погана. Чекайте. А. Ох, так. Ну, зараз топовий пацан.
Заєць топовий пацан.
Просто приніс дисципліну гарну.
Досвід.
Досвід гарний приніс. Більше підготовки до суперників, більше страт всяких, більше можливих моментів, які не були очевидними до Блакита, але коли він прийшов, стали критичними, важливими.
Ну, до речі, от, типу, Давайте так. Моя думка, я впевнений десь приблизно на дев'яносто відсотків, що тренер не був тією людиною, яка вибудувала е, структуру команди. Типу файти, як вони проводять, як, як вони комунікують і так далі. Підтвердженням цього є дуже багато речей. Навіть коли малюки, ти кожен раз в них щось питаєш за тренера, вони такі, типу, ухиляються, по суті, від питання, коли ти в них питаєш, хто вибудовував структуру, і вони самі кажуть, типу, це з досвідом, типу, ти граєш, просто воно само вибудовується. І так само, мені здається, це дійсно просто це все заслуга Зайця, як на мене. Типу, можу помилятись, але це все заслуга Зайця, тому що тренер відповідає в них трішечки за інші речі. Типу, тренер більше в них сфокусований на аналітиці і на драфтах, а не на таких речах.
Наступна цукерка. Як смакує?
Тюті фруті.
Капець, шпроцу щастить просто на цукерки.
Nice, тобі повезло. Чи найняли психолога для складу, а також чи практикували нових героїв на тройці і взагалі нові схеми?
О.
Психолог у нас є, але ну, я з ним не працював, і більшість з нас теж не працює з ним, що ну, у нас деякі ходять до психо... ну, з нею спілкуються, а хтось ні. За нових героїв не, не буду казати. Це секрет.
Угу.
<laughs>
Ну, якщо ти не хочеш казати про нових героїв, то ж, в принципі, напевно, буде щось цікаве.
Да, точно.
Клас. Звучить як ідеальний план. Ніку, твоя черга.
Фух, боже,
Після
Так Фадєєв сам сказав, що він через Зайця комунікує з малюками. Тренер, да? Це Макс, да, сказав так? Це його прізвище? Угу. Тренер сам розказав, що він напряму з команди мало працює, більше з Зайцем. Це от коли вони з Бафіком на інтерв'ю сиділи, да?
риби все інше буде прям дуже смачне.
допоможи мені просто. Це якась фігня знову просто. Я не знаю.
Блін, як же Ніку не щастить, це просто жесть.
Помиї якісь просто.
Тоді запитання. Топ три героїв, яких ти не хочеш бачити в мідлі.
Бруда, Тінкер, Лон Друїд.
База! Просто база! Просто база! Ну просто база.
Хочеш бачити в мідлі.
Бруда, Тінкер, Лон Друїд.
Але мені здається, що все одно з Брудою пов'язана оця от річ. З Брудою пов'язана ця річ ще зі старих часів, коли Бруда була супермерзотна з павуками, спушувала тобі тавер на, дв... на другій хвилині. Але все одно, це, от, знаєте, присмак гівна в роті, він все одно залишається після цього героя. А з Лоніком воно і зрозуміло, тому що Лоніка в міді може підзакрити, мені здається, тільки один герой, це МК. І все. Типу, а от про цю мразь я навіть говорити не хочу, рот є кожного тінкерплеєра.
Смачне, ні?
Ого, приплили.
Це або блювота, або dead fish, я так поняв.
Ух.
Ну, в принципі, і те, і те звучить дуже, дуже смачно.
База. Смаку... Смаколик.
Кого вважаєш темною конячкою цього турніру?
Наві?
О!
Наві?
О!
Shopify?
Shopify?
Shopify, реально?
Реально Shopify? Реально? Тімадо, Йопаш, Давай Лама, Хелскрім, Скем? Бульба? Цікаво, чому? Через те, що там Тімадо і Скем? Цікаво.
Думаєш, вони зможуть нас здивувати?
Бля, мені здається, він рофлить просто.
І Execration?
Ну, от Execration це база, Execration дуже в моєму меті.
Чи ні? <laughs> А я такий.
Це до яких сьогодні підходив Ніко і питав про Мікота?
Ну він рофлить.
Тихо, тихо, тихо.
Ну, коротше,
Що, що, що? Стоп, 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 що?
Execration? Чи ні? <laughs> А я такий.
Це до яких сьогодні підходив Ніко і питав про Мікота?
Тихо, тихо.
<laughs> Тихо, тихо, каже.
Ну, коротше, ми і... І Shopify. Всі думають, що ми нубіки, а ми всіх розвалимо.
Shopify. Добре, Ніко.
Йоу.
Let's go.
Йоу. Йоу.
Він вже, він вже не хоче в це грати, він йому вже набридло в це грати.
Old Bandage.
Баблгам.
Якщо б ти був би героєм Доти, то яка б в тебе була б ульта та пасивка?
Посилка на голду алхіміка. Просто в мурашник приходиш, мурашник убиваєш, та просто
Я засуджую. Я засуджую геноцид мурах. Я засуджую геноцид мурах, це піздець, Ніку, блядь. Я засуджую, я засуджую.
п'ять тисяч доларів інста.
Клас.
Дальше. Ульта. Реінкарнація. ВК.
Така інкарнація лузес, ти ж помираєш в дев'яносто, ти anyway старий, чи що?
Ну, цілком ймовірно. Як би ти називався?
Артем.
Ніку. А?
Артем.
Артем. Там Ліна, Пудж, Пак і Артем. Добре, Юр, давай далі.
Засуджую, засуджую. Засуджую, але розумію.
<laughs>
Ну, поки що виглядає начебто непогано.
То будто зубна паста.
Зубна паста?
Фу, м. Ну ладно, це свідомо таке.
Що ти знаки питання показувати, не зрозумів?
Чи хвилюються хлопці інколи і зараз перед важливими квалами та турнірами, чи вже все це пройшло?
О, це гарне питання.
Чи можуть порадити, що робити, коли в важливих ігрових моментах починаєш плаватись?
За себе скажу, що я інколи можу почати під час катки. Треба просто в моменті, ну, згадати, що ти граєш в доту, ти можеш від неї получати кайф.
Акірочка, дякую за сапку. Зараз.
Треба просто в моменті, ну, згадати, що ти граєш в доту, ти можеш від неї получати кайф. І якщо ти получаєш кайф, ну, в тебе завжди все виходить.
Скарочка?
Да. Пригощайся.
<sighs>
Походу, не toasted маршмеллоу, да?
Ну, начебто непогано. Якщо ти доїдаєш, значить непогано.
Ні, це.
Непонятно взагалі, я не знаю.
Але смачно, так?
Ну тако.
Чи є у команди якісь милі штучки, які вони беруть з собою на Б К чи на лани, типу як іграшки у кейсерів?
Хм.
Не знаю, може там кожного, кожного там щось своє, там якесь мінімальне, лише навіть не знаю точно.
Ну, типу, іграшок такого нічого немає.
Ну такого я нічого не бачив такого особливо.
А чи є якісь ритуали? Ну, типу, наприклад, перед грою тобі потрібно налаштуватися, ти включаєш навушники і там сам собі десять хвилин слухаєш музику.
Кожного по-своєму, я думаю, типу, в мене не прям якийсь ритуал, а просто там розклікатись мінімально перед грою, там руки розм'яти.
Угу.
Я музику слухаю перед іграми завжди.
Він музику
Музику слухаєш? А які у тебе?
Ну, залежно від настрою.
слухає.
Якщо гра якась важлива, то, типа, може бути якась така більш спокійна музика, щось таке. Якщо гра така, ну, коротше, різну музику під настрій вибираєш. А за реч, за річ можна сказати, що у Тараса вроді якась фігурка є, яку він з собою постійно бере, така маленька, ну.
Ну да, в кожного свій ритуал, але я, я, я знаю, що в багатьох гравців дійсно вони музику слухають, різну музику слухають перед цим, і воно налаштовує.
Одна з них повинна бути смачною, а інша ні.
Типу, це як... Ти знаєте, оцей от ритуал, він пов'язаний тільки з тим, що ти зазвичай, коли ти хуяриш дуже багато пабліків і ігор, то ти, ти зазвичай робиш це з музикою. І ніби в тебе мозок переключається, що о, зараз я буду грати, і буду грати в більш-менш комфортних умовах, типу, як вдома, умовно. Який в тебе ритуал?
Для
Та ні, немає ніякого. Типу, я можу теж музику якусь послухати. Ну, раніше, наприклад, коли я в доту грав якісь квали чи ще щось, я завжди музику якусь включав. Це якийсь рок був чи щось таке, бо воно, типу, заспокоювало трішки. Е, а останнім часом я просто ж перестав загально якісь competitive речі робити, і тому я, типу, ну...
мене, мені здається, що
Я можу вмитись піти, до речі, холодною водою реально вмитись можу піти.
паста смачніша, ніж Berry Blue, що мені зараз попалось.
Так навпаки прикольно.
А мені попалось Berry Blue. Blue.
Бля.
Який найсмішніший або найбезглуздіший момент був у вашій команді під час офіційки?
Коли ми ще старий був у нас е, спад з Дейзом, ми грали квали на інт. Важливі дуже.
Завжди приємно бачити перспективну молодь. Скеля, офни вебку, дай на Наві подивитися нормально.
І у нас щось, типу, був дуже такий fight напряжений, що ми, ну, там всі вижили на low H P. І я просто в кінці, от була мертва тишина, я, я сказав, е, був такий мем
Я прослухав, sorry.
е, спад з Дейзом. Ми грали квали на інт.
Да, праворуч ПМА, ліворуч Ніку.
Важливі дуже. І у нас щось, типу, був дуже такий fight напряжений, що ми, ну, там всі вижили на low H P. І я просто в кінці, от була мертва тишина, я, я сказав, е, був такий мем в інстаграмі "What a Sigma". Я просто сказав "What a Sigma", ну, ми почали з того грати, і ми якось, типу, ну, потім стакнулися і виграли. Це для
Це, до речі, людям, які малюють щось і хочуть зробити для бандлу Наві щось, можете написати просто фразочку, як графіті, красиво, what a Shigma, і зробити, типу, це от обличчя такого ПМА обличчя, як е, Крістіана Бейла, такої, типу, зробити. What a Shigma, Shigma написати.
це для зумерів.
Це вам як ідея.
Ммм, toothpaste, yes.
Скеля, хай тебе в Ріяд відправлять як журналіста, та кому я нахуй треба там?
Оце, напевно, якраз та сама зубна паста.
Що?
Зубна паста.
Зуби почистила з кайфом.
Нормально.
Кайф.
Якраз перед медіа турнірного оператора. Чи платить Гостик аліменти?
Да, це цукерки.
Ні.
Ти хочеш про це поговорити?
Не сьогодні.
Наскільки часто ви взагалі з ним спілкуєтесь поза медіа? Бо складається інколи враження, що ви спілкуєтесь тільки суто в медіа просторі.
Кожен день він дзвонить мені ввечері перед сном.
Кожен день? Дзвонить?
Ми говорили десять годин, і він готував мене до, до, до всього, що може бути. Я готовий до всього.
Готово до всього.
<laughs>
Краще я не буду, я не буду, я не
Ой-ой-ой-ой-ой, ой.
Останнє запитання, обирайте цукерки.
буду. Ні, все, я все, я все.
Давай, обмін мікробами. Обмін мікробами. Йоу.
Йоу.
І зараз якесь говно, да?
Останнє моє.
Бега.
<laughs>
Прям... Як воно смакує? Який смак взагалі? Поясніть. Причому у вас обох, да?
В мене ж Old Bandage. Що таке Old Bandage?
Стара пов'язка.
Как будто, я не знаю.
У мене барф.
А, блювота. Моє останнє запитання до вас після всіх цих випробувань.
Тут якраз остання лишилась, йоу. <laughs>
Яна?
Хочеш знімати медіа з командою?
Dirty dishwasher, походу, будеш.
Серйозно?
Давай.
Чому саме це? Окей, тоді я беру цукерку, кажу вам останнє запитання і їм, і будемо прощатися з нашими глядачами. Ні, це смачно.
<laughs>
До них взагалі нуль питань. Просто бажаю їм удачі та стальних нервів на турнірі. От таке побажання.
Дякую.
Дякую.
Дякую всім за підтримку, за те, що
W, W.
дабл ю дабл ю, підписуйтесь на канал, щоб нічого не прогавити. Підтримуйте хлопців завжди на всіх офіційних іграх. І напишіть в коментарі кілька приємних слів підтримки. І до скорих зустрічі. Па-па!
W.
W.
Та молодці, я не знаю. От я ще вчора, коли в нас був оцей от марафон, я вам казав, типу, за цей. Я просто думаю, що, ну, от від них віє оцей от, як сім'я. Типу, я не знаю, як це правильно сказати. Типу, що ти дивишся і в тебе, ну, вони приваблюють тебе. Типу, вони, вони, ти, ти до них тягнешся, я не знаю, як це правильно сказати. Прикол в тому, що, що мені ще подобається, типу, в мене чомусь, коли я спостерігаю за цією командою, я не знаю, з чим це пов'язано, знову ж таки, можливо, тому що давно не було українських команд, за які ти вболіваєш, можливо, давно не було людей, інфлюенсерів саме в Дота, за якими ти можеш повболівати на просцені. Але від них відчувається оцей от вайб ще часів там Міракла, Сумаїла, Матумбамена, Зая, типу ось таких типів. Я не знаю, як це правильно сказати. Від них оце от е- відчувається дуже, типу, що вони от такі, от, знаєте, типу, вони медійно можуть дуже непогано розвиватися в цьому, в цьому плані, типу, прям дуже круто. До першого конфлікту, або коли підростуть і стануть гулями, так вони вже вік гуль, гулів, але не сказати, що вони поки, ну, типу, туди рухаються. Ще не зловили зірку як скеля, це правда, до речі, да. Я як тільки зловлю зірку, я думаю, що я взагалі я стану просто мразю.